А от і ми вийшли нарешті з цієї нашої, будемо називати її так, відпустки, і тільки не питайте, чого в нас такий невідпочилий вигляд. Кому там інтересно, чим я займався в свою відпустку, можете отмотатися на наше попереднє відео, сходіть, подивіться на нашому каналі, і вам всім можу пожелати, щоб у вас таких відпусток ніколи не було. Ну, то я був зайнят. А ти, Колян, ви, Ізольда Філіповна, де? Давайте. Ну, де ваші мирні плани? В смысле нема, вы чё? <laughs> Не, ну вы даете, слушайте. Сейчас каждый маломальский выскочка должен иметь свій мирний план. Можно несколько штук даже на выбор. Так що, короче, даю вам всім, ну, 20 секунд даю, щоб мені було готово по всім пунктам, понятно? Та зачем вам больше? Ну, сіли там каляки-маляки, які то понарисовували, і все. Повірте, на фоні всіх остальних мирних планів воно нічим отличаться не буде.
Парад мирных договоров. Что дальше?
А в смысле дальше? А за цим ще дальше що-то должно йти? Оце так новость. Я, ну, що-то думав, що всі ці мирні плани, договори, ініціативи, це, ну, так, просто аби було. Во всяком случае, з самого начала війни всі ці мирні плани, вони завжди косяками такими ходили і що, і нічого. Можемо на весну цього ж таки года попробувати откотитися, подивитися.
Стамбульские соглашения плюс. Парад мирных планов по Украине. Какие мирные планы выдвигались по Украине и кто их поддержал?
А це так важно помнити, які вони були і хто їх там видвигав, да? То у нас вже новий парад в новому составі учасників. А тих, які ще весною даже там які-то плани строїли, ми вже їхні імена позабували. Но помним, помним, що цих планів завжди було багато. Всегда. От, наприклад, даже в том же таки прошлом году.
Парад нереальных мирных планов.
Не, ну що сразу нереальних? Вони всі реальні, всі. Ну просто їх ніхто ніколи не читав, навіть ті, хто їх пише, вони їх теж не читають. Зачем їм? Там на реальність ніхто ніколи і не претендував, вони ж для другого пишуться. Просто мода така. Сейчас у каждой домохозяйки должен бути свій мирний план. А тем более в домохозяина. Иначе який я хазяїн, говорить не дохозяїн.
Пришло время действовать. Орбан разослал лидерам ЕС свой мирный план по конфликту на Украине.
Всім. Ну, каже, що всім, значить, і вам теж. А ви папку спам відкрийте? А, случайно почистили, да. Не, ну я не думаю, що ви там щось прям потеряли такого. А, ну, я не знаю, зачем воно вам. А ви там, подождіть, ви там в ЄС цьому, ви ні з ким не воюєте случайно? Ну так перестаньте.
Ну, от і весь план, що тут непонятно?
По словам премьера Венгрии, в разговоре с Зеленским и Путиным он предложил установить режим временного прекращения огня, которое ускорит переговоры о мире. Каждый из собеседников ответил ему, что этим воспользуется противник для перестроения и подготовки к продолжению боевых действий.
Надо просто перестать стрелять. Чули таке? Ні? Ну геніально. Некоторі з цією фразою даже вибори як то виграли. А зараз воно візьми до них бумерангом і вернись. Надо просто перестать стрілять. Ну, все, точка, чого ви на мене дивитесь? Більше в цьому хитроумному плані там більше нічого нема. А якщо є, то, ну, його лучше нікому не показувати, бо так ще смішніше буде.
Кремль не знает подробностей мирного плана Орбана по Украине.
Та і ми як то не особо в курсі, то і воно надо нам всім от это все. Саме головне, що план є, є. Значить, там є, кроме плана, там не тільки план. Там, значить, там в цьому плані є ще якісь подробності, які ніхто не знає. Ну, хоча, в принципі, що ніхто. Може, Орбан по п'яні там що-то кому-то і розказав. А може, він кого-то спаював для того, щоб від них що-то почути, я ж не знаю.
Он решит эту проблему. Орбан обсудил с Трампом мирный план по Украине после посещения России и Китая. Хорошая новость дня. Он решит эту проблему, написал Орбан про Трампа. Как уточнил пресс-секретарь венгерского премьера, встреча состоялась в рамках миротворческой миссии.
А хто кого з ким мирив, я що то Орбана з Трампом? А вони що, поссорились? Я тоді навіть знаю, по якій причині. Приїхав як то Орбан до Трампа і привіз йому план. А Трамп на нього дивиться, як на дурака такого, і говорить: "Блін, а нахрена мені твій? У мене свій є, я твій не візьму".
Как только мы выиграем выборы. Трамп пообещал остановить конфликт на Украине до своей инаугурации. Дональд Трамп выступил с очередным заявлением об урегулировании конфликта на Украине. На этот раз пообещав сделать это сразу же после своей победы на выборах, не дожидаясь церемонии инаугурации.
Так сделайте сейчас, если це така легкотня. А не, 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 вы сначала проголосуйте. Говорю, не, не, вы первые. Не, не, сначала вы. Вы первые, давайте, а потом уже, потом як получится. А як получится, воно ж не сложно угадать. <laughs> Ми і так уже знаємо, ніяк. Тільки тоді вже поздно буде про це говорити, бо голосування назад не открутиш. А я красавчик. Ну, я красавчик. В смысле, к чему я це говорю? Ну, щоб знали, я красавчик.
Я единственный. Трамп сделал заявление о войне на Украине. Участник президентской гонки в США Дональд Трамп назвал себя единственным человеком, который может предотвратить Третью мировую войну. Об этом кандидат от республиканской партии заявил на выступлении перед своими сторонниками в Мичигане.
Я единственный, уникальный, неповторимый. Я самый умный и самый красивый. Ты когда-нибудь считаешь вот это все, да? Сколько у нас уже 5 пунктов уже есть, да? Ага, надо вообще парочку таких для солидности. Значит, я офигенный. Я, да что я, просто я.
Ну, давайте всі повторяйте за мною, чо молчим? Ну, от такий от план у нас.
Он может спасти Украину и покончить с этой ужасной войной. Борис Джонсон предложил Трампу свой мирный план.
Та куди ще свій? Ти чо, алло? У нього тих планів, там у нього дядя на плановій фабриці працює. У нього отаке стопка на письменному столі лежить, він їх навіть не розпечатував. Зачем? У нього є свій. Який він поки нікому не скаже. Но тільки він. Він один, він единственный. Всі остальні, от, ні, вони ні, а от він да. Він да. Вони всі, от, ні, він. От тільки він, да, так що везіть йому ще там пару десятків планів ще яких то йому привезіть. Значить, везіть все, що, от все, що є, от все і везіть. Значить, там можна навіть пивні етикетки, списані тетрадки по математиці, повірте, воно нічим не хуже всіх тих остальних планів, які непонятно хто, непонятно зачем, непонятно для кого пише. Главное, там одне единственне, от одне, от воно саме головне. Значить, напустить на себе такого загадочного тумана, щоб казатися умней. А мы не против, пожалуйста. Вы, главное, нас только на вот эту всю свою чушь поменьше отвлекайте. Потому что мы с вами уже давно знаем, что ждать каких-то мифических мессий с какими-то їхніми загадочними чудами цього точно не стоїть. А долгожданный мир случится тільки тоді, коли ЗСУ зможе, а Путіну прийдеться. От, собственно, і весь план. Да, він вполне возможно не такий красивий, не такий быстрый, но він единственно реальний. Потому наша с вами задача не слушать от кого-то які-то сказки, а монотонно, планомірно допомагати ЗСУ втілити оцей единственно реальний план. Чо от отдельно на цьому наголошую, тому що, естественно, поки ми тут були відсутні, скажімо так, донати, ну, вони так дуже серйозно присіли, дуже серйозно присіли, і це дуже сильно турбує, тому що якщо ми не виходили в ефір 2 тижні, то це не значить, що нічого не проводилось. Волонтерська робота йшла дуже і дуже активно, і цей місяць у нас був, ну, не самий-самий, скажімо так, а, напевно, другий по об'ємам, які ми витратили на розвідку, навіть не на свій конкретний розвідувальний підрозділ, а на всю українську розвідку. Ми там нарешті реалізували один серйозний такий комплексний проект, на який пішло дуже-дуже багато грошей. Тому ми в цьому місяці в дуже великому мінусі. І дуже хочемо закликати вас допомогти своїми донатами. Давайте під кінець місяця так натужимось, напружимось, тому що нам от ці всі дірки, які у нас там виникли, їх треба закрити, а ще є куча поточних проблем. А я вам за це за кілька днів розкажу одну дуже таку хорошу, цікаву, приємну новину. Ну, а ви перші. Ні, ну, зараз так прийнято. Спочатку ви, а потім я. Ну, от, <clears throat> коротше, Якщо серйозно, давайте якось так активізуємо донати на наш 120-й окремий розвідувальний батальйон, який ми взяли під свою опіку. Там дуже великі витрати зараз ідуть, давайте їх закривати. Просто нагадую вам за ці донати. От зараз перед вами тут на екрані два QR-коди. Можете скористатись будь-яким із них, нічого не зазначаючи, якщо це вам незручно, якщо ви інакше звикли. В першому прикріпленому коментарі до цього відео, в описі до цього відео, там є купа всяких інших різних варіантів. Там ви обов'язково виберете собі такий, який вам підійде, але там обов'язково зазначайте, кому йде платеж. Це Коляну, Ізольді Філіповні чи коту Василю на написання мирного плану, чи це все-таки армійський, воєнний, військовий платіж. Там обов'язково треба, щоб якась позначка від вас все-таки стояла. Значить, давайте активізовуємось. В п'ятницю я вам про це ще нагадаю, розкажу вам одну цікаву новину. Під усе це вона пов'язана з нашими з вами донатами. <clears throat> Так що давайте активізуємось, активізуємось. Тут у нас от буквально за цей тиждень треба закрити дуже багато питань. Давайте їх закриємо. І дуже-дуже уповаємо на вашу допомогу. А уже з вашою, з нашою допомогою ЗСУ зробить так, що будь-який мирний план стане дуже-дуже-дуже мирним. Але зробити може тільки це ЗСУ, Збройні Сили України. Вони це зроблять, і все буде Україна.